23 березня, субота. Зрозуміти війну. Вікторія Габлюк, частина перша. Адже очі Господні оглядають усю землю, аби підтримувати тих людей, чиє серце цілковито віддане йому. Друга книга Хронік, 16 розділ, вірш 9. До і після. «Мамо, ти нам почитаєш?» Невпевнено прозвучало запитання від когось із дітей, бо очікувалося знову почути «ні». Щовечора те саме. Де взяти ресурс, коли твоє життя перевернулося, цінності розсипалися, як ложка гречки по підлозі? Потрібні час та зусилля, щоб знову все зібрати докупи. Власне, залишилося лише фізіологічне життя. І читати вголос зовсім не здається важливим для його підтримки. Та все ж таки відповідаю. Почитаю, лягайте в ліжечка та слухайте. І ось у кімнаті уже панує особлива атмосфера. Ніжний мамин голос лікує дитячі рани, про які вони ще не здогадуються. Розмірений ритм діє, немов чари. Очі злипаються, а носики починають тихо сопіти. І коли всі заснули, у кімнату закрадається тиша, страшна й холодна. Бо в цій тиші приходять болісні спогади з минулого, усвідомлення жорстокої реальності, що стискає груди, наче металеве кільце. Колись, а точніше лише тиждень тому, я читала книги в них у кімнаті. Кожен із хлопчиків вмощувався у своєму ліжечку, притуляв до грудей свою улюблену іграшку та завмирав. У нас удома були сотні дитячих книг, на які я ніколи не шкодувала коштів. У мене була мрія. Я знала, що наша домашня бібліотека переросте в щось більше, ніж просто читання перед сном. Ми з чоловіком вкладали в майбутнє своїх дітей і мріяли, що колись зможемо взяти під свою опіку ще й інших. Зараз про це думати вже боляче. Серце радіє, що діти мирно сплять, хоч не у своїх ліжечках, а всі троє на одному дивані. Зате не чути вибухів, немає страху, що сюди долетить ракета. Цінності в нашому житті сильно змінилися. Я дістала телефон і почала перечитувати останні новини, які не читала вже аж цілу годину. До.
Ми звичайна українська сім'я, яка існує вже 15 років. Жили у власному таунхаусі неподалік від Києва. Я мама трьох хлопчиків – Давида 10 років, Тимофія 8 років і Марка 5 років. У нашому домі завжди було гамірно й весело. Дмитро працював неподалік від дому, проте часто їздив у відрядження. Ми любили приймати гостей, відзначати в нашій оселі свята із членами церкви. У нас збиралися групи з вивчення Біблії тощо. А щоб усім було затишно, усе ретельно планували до дрібниць, де стоятиме крісло, як падатиме світло, куди поставити чашку з чаєм. У нас було ще багато роботи в домі, оскільки коштів не вистачало на все відразу.